Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, нагадаю вам, що ще зараз потрібно використовувати денні ходові вогні або ближнє світло фар навіть в світлу пору доби, тобто весь час. А от з першого травня так уже можна буде їх не використовувати, тому що передбачено, що таке використання повинно бути у зимовий період. першого травня цей зимовий період якби закінчується і вже можна ціле літо їздити без них. Що тут варто зауважити, тому що багато водіїв попадається на цьому і переплачують лишні гроші, сплачують. Що за невикористання денних ходових вогнів або ближнього світла фар навіть у зимовий період світлу пору доби ніякого штрафу не передбачено, лише попередження. Но поліцейські регламентуються іншим положенням і дуже часто за таке порушення виписують штраф як за порушення використання освітлювальними приладами. Тобто там світло, тут світло, порушення, порушення, всі знають, що потрібно його включати, і ось цим користуються і виписують штраф, а це на секундочку п'ятсот десять гривень з вашого кошельочка. Не кому не хотілося б таке платити, тому знайте, що за таке нема певного штрафу, є лише попередження. Но, тим не менше, раджу все-таки до першого травня доїздити з вімкнутими світлами фар, так? Тим більше в більшості автомобілів цей процес вже відбувається автоматично відразу після заведення. І е, лишній раз не пояснювати поліцейським, що це лише попередження, так, тому що можна якби надовго встрягнути в цю ситуацію. І також варто зауважити, як би там хтось ще не казав, що машину, особливо там в сніг, дощ, туман, з вімкнутими маячками видно набагато краще. І це все все-таки наша безпека як водіїв на дорозі. Тому поважаємо себе, поважаємо один одного, дотримуємося правил дорожнього руху. Я на каналі Автотема про них усіх розповідаю, допомагаю вам розібратися з новинками, що там придумують нового для нас, і вчасно вам доносю потрібну інформацію. Давайте, долучайтеся до Автотеми.